Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так, розповсюдьте це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них же ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А потім вони побачили, що Росія безпринципіальна. Українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога. А тут всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше як їх прагматичний якийсь расчёт, типу як свою країну спасати і як руками України. Тобто, з одної сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, а вони не здатні <laughs> всім альянсом воювати так, як Україна і так далі. Але з інакшої сторони, ну, вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій всій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там врозумили. Але зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тягнули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрить в браузері. Там детально вам розкажу інформацію, на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплату. У нас дуже багато вже виплат і подарунків. Ми там постійно айфони, айпади даруємо, ця вся історія. І а, розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас а, роботу, де ми будемо вам платити гроші. І навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації. У нас дуже, дуже, дуже багато всього. двадцять сьомого року ви маєте повністю устаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну, мені це не дає спокою. Я лягаю спать, про це думаю, прокидаюсь спать, прокидаюсь після сна, про це думаю. Все за посиланням в шапці профіля, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все буде контент-хата. На зв'язку. Всім па-па.